Привіт, друзі! <clears throat> Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні чергова рибалка у Вінниці, але я сьогодні з комплектом, на який не рибачив вже досить давно, вже місяця два, напевне. І захотілося от просто взяти в руки його, покидати і, можливо, вдасться щось піймати. Сьогодні я буду рибачити з 962 Аріоном MLS-кою довжиною 2,90 до 21 грама. Прийшов я на Вишенське озеро, розпочну, в принципі, з нього, з дамби. Тут є ракушка, можливо, там буде стояти судак, і суть в тому, що от саме кінець цієї ракушки на досить далекій такій дистанції, перепад з ракушки саме на м'яке дно. Ось, і того потрібна така палка, потужний шнур одиничка, бо тут случайно може підсісти толстолоб. І будемо розпочинати. По катушки. По катушки це 4000-й Sustain. 4000-й Sustain від Shimano. Шнурок у мене одиничка, восьмижилочка, так, щоб летіло трохи. І зараз переходимо до приманок. По приманці використовувати буду Заллера. Заллера 2,8 дюйма в такому ось лимонному кольорі з красною червоною бльосткою. І почну з 10 грам. Кидати буду недалеко поки що. І так, по мірі отримання інформації буду збільшувати вагу і пробивати все далі і далі. Так що, поїхали робити перші закиди. <clears throat> Судака тут, по суті, дійсно вкрай мало на цьому озері залишилось. Але все-таки хочеться, саме тут хочеться його піймати, блін. Да, це буде важко. Але шанси все ж таки є. Перспективна точка, блін, зайнята. Там два хлопці сидять. А, риба була. Ребят, була риба. Офігеть, риба сход. Блін. Оце інтересний моментик. Була риба, був сход. Офігеть, другий закид. Цікава історія.
Цікава історія. А от і, друзі, <laughs> я закінчив пробивати, блін, точку, яка знаходилась біля перспективної, біля тої, що я хотів. Я до краєшку бровки достав, покидав там з півгодинки, але толку не було. І зараз от думаю, що це робити? Переходити на Нижнє Вишенське, чи що взагалі робити? Чи переїжджати на Буг кудись? Блін, я просто в замішательстві, в роздумах не знаю. Не знаю, як вчинити правильно. Можливо, зараз піду на точку на Вишенське, проб'ю. Якщо там нічого не буде, то буду перебиратись кудись на Буг. Якось так. Ну, ребят, як показала практика останніх рибалок, судак зараз може бути взагалі, ну, де хочеш. Тобто немає якогось чіткого такого розуміння. О, отут ми і спустимося. Чіткого розуміння, де він може бути. Він може бути на ракушці, може бути на ямі, може бути на мілякі, на болоті. Тобто тупо не зрозуміло, ребят, не зрозуміло. І зараз прийдеться просто все озеро проходити. Тако став на точку 2-3 закида, не повезло, пішов далі. І таким чином прийдеться нам з вами сьогодні працювати. Ну що ж, let's go. Let's go. В принципі, 2-3 годинки є, щоб пройти озеро. Якщо результату не буде, то переїду кудись на вечір на Буг. Зараз дивіться прикол, ребят. А зараз дивіться прикол. Вряд ли вийде, але попробувати можна. Не реагує. Бо я щойно кинув приманку, то один зреагував.
Офигеть. Не знаю, чи видно, ребят. А, все, втекли. Втекли. Було дуже багато канальних соміків тут. Прям нереальне количество. Нереальне количество великих, великих, реально великих канальних соміків отут. Де втікає оця от вонючка в вишеньку. Це жесть. Вон вони два. Даже три. А їх було, ну, а їх і там тьма. Просто пару штук вилізли наверх. Вон. А їх там кубло таке, що просто дай Боже. Огромніше. Блін. Хана озеру. Хана озеру. Коротше, друзі, вишенський прольот повніший. Вернувся додому. Взяв спінінг трошки легше і вирушаю на набережну пробувати ловити якихось окунів судачки.
Зупинка Вінницька обласна дитяча.
Так, ну от ми вже на набережній. Грам Полярис 1,5 дюйма, копія саморобний. І зараз будемо пробувати окуня ловити. Є, звісно, судакові точки, але спочатку пройдемося по окуньовим. О! Let's go. Прям вздоль бетонки дуже часто стоїть риба.
Коробку з воблерами тащив.
А я забув взяти.
Ну, якщо що, у мене ультралайтових воблерів бльосінок херова гора. А тут можеш брати.
Так, по окуню пока тиша. Пока тиша. Зараз ми попробуємо якогось судачка. Тільки на що? Наверно, поставлю 2,5 дюйма.
Імунчика в маслі якомусь, от на 5 грамах. Покидаю трошки вдаль. Попробую на определеній на цій точці такий варіант, чого тут якраз стою перед углом фонтана. І от там на свіжій воді часто стоїть судачок. От якраз на углу. Спробуємо 5, потім 7 туди. Ну, от став, в принципі, на перспективній точці. Мав поки одну покльовку непонятну, невнятну. Судак, окунь, без поняття. Став в перспективній точці, зараз повпираємося тут.
Я папу зачепив.
О, кайф.
Я таку туди оту прогалинку?
Кидаєш на угол, якраз на угол фонтана і туди веєром.
Що як ти сказав, що
Да, можна більше вес поставити.
Ну скільки поставив?
6.
6?
Да. Щось тяну, ребят, але непонятно що. Риба, не риба. Риба?
Ні.
У мене не риба.
У мене теж.
У мене пакет. В тебе палка. <laughs>
А ну що то може бути? Могло бути покльовка.
А, ребят. А оце риба. Оце судак. То я ще скажу, непоганий судак. Ну, такий, типа, нормальний.
А оце, ребят, була риба. Наконец-то. Вірив в цю точку, вона спрацювала. Бомба. Фіолетовий імунчик 6 грам. Отака от риба в центрі города. Кайф. А от, ребята, піймав судака, прийшов на ту точку, на яку вам казав, перспективно, і там стояла все-таки риба. От фіолетовий віброхвостик, 6 грам. З покльовочкою. Кайф. Просто кайф. Ну що, рибачимо далі. Почався дощ сильний. Давай тебе відчіпимо і будемо відпускати. Давай, пливи. Кайф. От такий от віброхвостик спрацював. Ракета, ловим далі. Так, передіваю я приманку. О. На цій точечці, значить, затримаємося. Бо тут клювали і судаки поболее по сравнению з цим. Кидав різні кольори, там моторне масло, кислота, ноль. Поставив фіолет з другого заброса. Покльовка з тої ж точки.
Сидить.
Салфетка.
Салфетки во, щоб не злетів.
Салфетка.
Я води хочу.
На жилет да?
Ще одна риба на фіолет.
Ну це вже якийсь білий.
Опа. Опа, ребят, кайф. Не пройшло й пару забросів, як зловив ще одного судачка отакого. На фіолетовий колір. Кайф. Знайшли таке місце локальне, де от реально є кількість покльовок нормальне, і вони ловляться. Поки є роздача, продовжуємо, а потім вже поговоримо, що і як. Так. Зараз ми цього відпустимо. О, давай, братан. І ловимо далі.
Блін, кайф.
Да. Я сказав, що все-таки то покльовки були.
Значить, все-таки то були покльовки.
Але бач, от щось, блядь, Зіпо йому не понравилось, а в цьому понравилось. Я взагалі на кислоту перейшов.
А в мене я тут кидав на кислоту, покльовок не було взагалі. Ну давай ще, да, зараз 5 хвилин. Зараз я цю проводку закінчу, поставлю танто, зроблю ще 2-3 заброса та й підемо.
Ну я ще після цієї теж поставлю одну приманочку. Інтересно.
Блін, а може це наоборот більшу приманку поставити? 3 дюйма.
Ну я на 2,8 перейшов.
Нема покльовок, да?
Ну що, вже була.
Ребята, от іще одна риба. От іще одна рибка.
Ого, блядь.
Знову віолет. Знову віолет, кайф. Бачите, фіолетовий віброхвостик вирішає. Дати тобі такого?
Воно відкрий коробочку, да.
<laughs> Не знаю, чи є, правда, цілий.
Ну мені під двойник тут є.
Ну, після двойника є. Точно. Цей трошки розідраний. Цей ще більш-менш.
Давай цього, господи. Раз.
Вроде не. Ні, риба. Ребят, риба. На 3 дюйма, ребят, риба.
Привіт.
Сейчас, секунду. На 3 дюйма, ребят, рыба. Але все, опять же, фиолетовый цвет. Ого. Ого, то може не йдемо? <laughs>
Та не йде.
На 3 дюйма, бачите, фіолетик, кайф. Даже 3 дюйма працює.
Ти бачив, яку дюру вибив?
Угу. Даже 3 дюйма працює.
Так, ушли ми вже з тої точки, покльовок більше не було, але, як ви бачили, попали ми на непогану роздачу судачка. Клювала на фіолет, байдуже на яку форму, тобто і віпа покльовки були, і шед, і на лох клювала, і на 2,5 дюйма, і на 3 дюйма. Але активна риба кінчилась, і ми пішли далі. Зараз стали на одній з теж перспективних точок, але тут таке вже грам 2 максимум, більше кидати немає сенсу. Тож поміняли приманки і будемо пробувати.
Ти сюди розказував.
Нема риби в тій кількості вже.
Позиція пиздуємо сразу на старорості.
Ну да.